Невелика кількість залікових балів. Зараз подача з кутового. Діментів там перший на м'ячі. ДЮСШ 26 намагається там загострити атаку. Зараз іде атака. Дає свисточок рефері і удар зараз по воротам. Потрапляє в стінку. Турнірне завдання. І зараз іде передача, яка чудова на 11 метрів. Пробиває зараз. На 11 метрів іде передача. Як не втримує. 4 голи, одні ворота. Поділлю Хмельницькому забив. В минулому турі зіграли з Вінницею атлетівці в нічию. Також відзначився Діментів Марк. Яка помилка зараз! Голкіпер! Діментів забиває гол. 1-0, друзі, 13-та хвилина матчу. Який чудовий гол. Робочий гол. Помиляється голкіпер, так, була помилка, але ж. Чим тут? Чудова позиція для удару, пробиває зараз поворот. Руку зараз. Іде подача така висока. Діментів там перший на м'ячі. І обігрується тут зараз не в центрі. Ой, як чудово обігрує. В карний майданчик там нема перших гравців. Пробиває зараз. Трішечки аби засильніше передача випрямувала, можливо б знайшла свого адресата, але першим голкіпер там зіграв. І ДЮСШ 26 зараз тут виходять в контратаку, помиляються захисники, пропускають гол зараз. Атлетівці забивають ще 26. Васковець. Зараз буде подача на дальню. Там Діментів, удар. В центрі зараз відібрали м'яч. І передача, яка прорізна, проходить. Дуже небезпечно. Кислицького далі, праворуч. Кислицький з м'ячем під себе підігрує. Кислицький удар! В контратак Діментів. Там Марк Діментів знову тягне, тягне центр. Проходить штрафний, падає Діментів. Передача Токаревський там не доганяє гравця з ДЮСШ 26, але Ніштун Дмитро там тягне матч. То здорово обіграє Токаревський, пробиває Токаревський, влучає в центр.